Добрий день знову. Сьогодні у нас четвертий урок. Мої батьки тримаються. Микола Іванович і Ольга Андріївна. Побачимо, побачимо. Вже другий тиждень із тридцяти шести. Щоразу менше, щоразу легше буде. І е, ми говорили перед е, тим, як почати урок, про те, чи було важко. Мама сказала, що? Що?
Не, з- не зовсім важко.
Не зовсім важко. Трошечки важкенько, бо це абсолютно ні- нова діяльність для вашого мозку.
Дуже важко.
Так, іспанську не кожен день ми вивчаємо, а от ви тепер кожен день. Я приготувала для вас сьогодні простий матеріал і цікавий матеріал, не так, як того разу, що ми там quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quieren. Тут щось простіше буде.
Мгм, мгм, мгм,
Так що ділюся екраном. Якщо у вас є питання, можете ділитися зразу своїми питаннями. Так от, чому я придумала розказати вам про рід та число іменників сьогодні? Не лякайтеся. Це просто знати, чи це яблуко – це воно, чи вона, огірок – це він, чи воно, так, як в українській мові нас же ж є. А якщо одне яблуко, а якщо багато яблук, як це кажуть іспанською мовою? В іспанській мові у нас є тільки два роди – чоловічий і жіночий.
мгм.
Він і вона. Те, що ми писали, середнього немає.
Середнього нема.
Воно там є, ну, ну це ж на, на інших рівнях вивчається, там вже такі специфічні ситуації.
Мгм.
Нам зараз вам треба тільки знати, що є чоловічі і жіночі. А вирішила я про це розказати, тому що під одним із відео було, а, був коментар, де людина написала «muchísimo», використала оце, і «gracias». В іспанській мові слово «gracias» – це не «дякую», так? Це іменник, це якась річ. Gracia в однині – це як ласка, як милість, як грація. Тому, коли я комусь бажаю muchas gracias, кажу muchas gracias, я бажаю, щоб у нього було ласки, милості, гра-, грації, так? Буквально значення цих двох слів. І оскільки це так, то завжди треба казати muchas gracias, тобто узгоджувати у роді і в числі багато, багато грацій, якщо так от уже буквально зовсім перекладати, то багато ласк, багато милостей. Muchas gracias. Так, українською ми тлумачимо це як дуже дякую. Але насправді це не дуже дякую, а багато грацій, багато ласк, багато милостей. А, це раз. Різниця між mucho і muchísimo. А ну, в чому я?
Дуже-дуже muchísimo, дуже-дуже багато.
Ага. Muchísimo. Коли мені треба е, інтенсифікувати, зробити більш насиченим те- моє повідомлення, я кажу muchísimo, так? Наприклад, там на вулиці холодно, і я можу сказати, ну, я наперед забігаю, mucho frío, а можу сказати muchísimo frío, дуже-дуже холодно.
Ду muchísimo.
От щоразу, коли ви будете чути muchísimo, або його інші версії, про які ми сьогодні поговоримо, ви будете знати, що це інтенсивність.
Все. Зрозуміли, чому треба казати muchas gracias і muchísimas gracias?
Ну, окончання одне те саме.
Так має бути, так. І сьогодні ми якраз про це і будемо говорити. Минулого разу ми говорили про дієслово querer. Хто пам'ятає, що воно означає?
Хочеш, люблю.
Хотіти і любити. Прекрасно. І бачиш, якщо його так от без таблички показати, це просто шість слів, які треба вивчити. Yo quiero, tú quieres, él quiere, nosotros queremos, vosotros queréis, ellos quieren. Тут особливо, як в українській мові. Люблю, любиш, любить і так далі. І ми сьогодні знову до нього повернемося, але згадаємо ось ці структури. Дивіться, тут я написала quieres un chocolate, quieres un tomate, quieres un pepino. Оце un, воно неспроста там стоїть. Ось тут його немає, а тут воно з'явилося. По-перше, un мені підказує, що слово, яке далі йде, воно чоловічого роду. Це як ніби я казала, хочеш один шоколад, якби я мусила буквально перекласти. Хочеш один помідор, хочеш один огірок. Але воно не перекладається як один в такому контексті, воно взагалі не перекладається. Такі слова називаються артиклями. В українській мові артиклів немає, ми живемо без артиклів. Хочеш помідор, хочеш огірок і так далі. Ось тут не ставиться жоден артикль в даному випадку, тому що agua, agua сприймається як, ну, ти ж не можеш порахувати одна вода, дві води, три води, тому воно без артикля тут іде. Чому я на ваш, вашу увагу зараз на це а, звертаю? Тому що далі, коли ми почнемо додавати до цих слів характеристики, нам дуже-дуже-дуже треба буде знати, якого роду те чи інше слово, і зазвичай слова будуть йти в компанії з артиклями. Сьогодні я вам показую тільки два, їх трошки більше, <laughs> але ми почнемо з цих, ми ж потрошку ми нікуди не поспішаємо. І е, якщо, бачиш, тут, напевно, краще було б переставити, зверху поставити помідори, а знизу поставити ось так. Я тобі потім отак відправлю. Ем, Переплуталось трошки в мене текст. Quieres un tomate rojo o verde? Я ось тут додала характеристику. Rojo. Este es un tomate rojo y este es un tomate verde. Tomate rojo, tomate verde. Чи здогадалися ви по цій ситуації, про що я говорю?
Ну, красне і зелене,
Угу. Rojo. Па, в німецькій ж там було якесь rot, rot чи щось таке, rot.
червоне.
Німецькою не rot, rojo, а червоний.
Не знаю я німецької.
Та, та, я про от, rot, так?
Rot, rot, rot.
То може через це можна буде запам'ятати, що rojo, а це слово похоже, правда, на ojo.
Ро. Угу.
Ojo, тільки р в початку.
Ро.
Rojo.
А, зелений grün.
Ну, не співпадає, тут буде verde. Verde, тут більше з французькою співпадає.
А, папа скоро три мови буде знати, або й чотири.
Да.
А там ще якусь вивчить, так сподобається йому. <laughs> Так от, нам треба, як і в українській мові, знати рід, бо ти, ну, звісно, тебе зрозуміють, якщо ти хочеш, хочеш е, зелену яблуку.
Ну да.
Тебе то зрозуміють, але воно звучить якось кострубато. І щоб не звучало ось так кострубато, нам важливо знати рід іменників. А рід в іспанській мові така ж складна категорія, як і в українській. Ну, вивчаємо, їмо слона потрошку. І звертаю вашу увагу на те. Дивіться, слово tomate закінчується на «е». І далі йде rojo, червоний, закінчується на «о». А нижче una manzana закінчується на «а» і roja «а». А слово verde не помінялося. І от бачите, я того й кажу, що вивчити рід слів в іспанській мові візьме певний час, так? Забере певний час, у вас е, треба буде потренуватися. Але, на щастя, слова не живуть самостійно, вони завжди йдуть в якійсь компанії. І я по цьому маленькому артиклю un знаю, що це слово чоловічого роду, що це він, помідор. Хочеш червоний чи зелений помідор. Порядок слів теж такий в іспанській мові. Ми ставимо характеристику після слова. Українською ми кажемо червоний помідор, а вони кажуть tomate rojo. Порядок слів тут трошечки міняється. Якщо ти скажеш rojo tomate, тебе все одно зрозуміють, ну, знову ж таки, ми ж хочемо говорити красиво, тому запам'ятовуємо tomate rojo. І зі словом manzana трошки простіше, бо ті слова переважно, які закінчуються на А, завжди будуть жіночі. Roja, manzana.
Мансана, що це, яблуко чи що?
Яблуко, молодець, так, по картинці manzana – це яблуко. І знаємо, що звука з.
Картинки.
Ага.
Ні, за картинкою, бачиш, тут видно, що це manzana roja.
Ага.
А от характеристика verde закінчується на «е», і вона стосується і чоловічого, і жіночого роду. Це ніколи не буде. Тут не треба казати manzana verda, міняти закінчення. У слові rojo ми поміняли закінчення, стало roja. Це як червоний, червона.
Мгм.
А в зеленому нічого не міняється. І от ми зараз потрошку-потрошку будемо додавати в свій словниковий запас такі слова. Вже ви ці слова знаєте. А ну, подивіться на ту, на цю першу табличку до слова «але».
Мгм.
Що ви можете сказати, дивлячись на артиклі, які я підставила?
Ну, перші два слова жіночого роду, а остальне чоловічого.
А яка між ними різниця? Чому я до них поставила un, а до другого un?
А й о там.
Ну, да, ок-
А і О.
Закінчення.
закінчення.
Так.
А,
А і О. Якщо слово закінчується на А, швидше за все воно буде жіночого роду.
Що?
Я кажу швидше за все, бо є дуже багато винятків. А якщо слово закінчується на О, то швидше за все воно буде чоловічого роду, але там є багато винятків. Зараз мої студенти іноземці, які вивчають зі мною українську з нуля, проходять цю ж саму тему тільки в українській мові. І вони знають, що слова, які закінчуються на приголосну, в українській мові чоловічого роду. Стіл, кіт, чоловік. А тут до них стукає у двері слово ніч. Ніч закінчується на приголосну, але воно жіночого роду. Таких слів менше, і треба знати, що слова, які закінчуються на шиплячі, ж чи ш, будуть жіночого роду в українській мові. Тому страждаєте не тільки ви, страждають усі. Ну, це таке, це не ну, маленьке страждання, господи, переплутав літеру, переплутав артикль. А те, що відбувається з іншими словами, наприклад, закінчується на приголосну, на е, тут ніколи наперед не вгадаєш, поки не вивчиш. Бо слово, ну, в мене більше немає тут прикладів слів, я хотіла тільки ті слова, які ви вже знаєте, використати сьогодні. Ну, слово закінчується на приголосну, йогур, йогур насправді, йогур. І слово закінчується на приголосну, papel. Буде un papel і un papel. Ну, ніби більшість буде, не всі, більшість буде чоловічого роду. А от з е непонятно, як каже Андрійко. Андрійко каже, непонятно, бо він в тебе пана вчився. <laughs> Ти кажеш, нічого не понятно. І це Андрій так само каже, нічого не понятно. З закінченнями «е» важко сказати. Бо, от, наприклад, слово «carne» м'ясо – це жіноче, жіночого роду. Leche – це теж вона, молоко, так? Una leche.
у нас воно середнього роду.
А у нас воно середнього роду, і м'ясо, і, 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 і молоко, господи, середнього роду. Що ми робимо? Ми їмо слона потрошку, ми собі запам'ятовуємо, що такі можуть бути ситуації, а оскільки слова завжди живуть в якомусь реченні, в якомусь контексті, ми по контексту з часом вже вловимо всі значення всіх слів. Тому зараз ви отримали цю інформацію, що рід буває тільки чоловічий і жіночий, що переважно ті слова, які закінчуються на «а», будуть жіночого роду, переважно ті слова, які закінчуються на «о», будуть жіночого роду, і я вам на домашнє завдання дам одне відео, на опрацювання якого я вам даю три місяці. Тому що я розказую всі категорії слів в іспанській мові, якого вони роду можуть бути.
<laughs>
І от його треба послухати зараз, потім через кілька днів, потім ще через тиждень, потім ще через два тижні, поки на пам'ять не вивчите. І це я до всіх, хто нас дивиться.
Запитиш.
Я потім пришлю посилання вам, а під відео, хто нас дивиться у запису, під відео залишу посилання на це своє відео для іспан...
Це все виключно.
іспанської мови для початківців, де я пояснюю рід і число іменників. Все. Коротше, рід непередбачуваний. Ідемо далі.
Слово agua. Дуже багато людей помиляється і ставить артикль una agua до слова agua. Це, я не скажу, що це виняток, це окреме правило. В іспанській мові є кілька слів, які починаються на «а», і якщо ця «а» наголошена, то ставиться артикль чоловічого роду, хоча саме слово жіночого роду. Якщо я потім додаю якусь характеристику, наприклад, червона вода, un agua roja, так, aguas rojas. У множині теж буде жіночий рід. Це виняток, un agua, бо так проще, простіше читати. І останнє, що ми сьогодні розглянемо, я ж казала, що сьогодні буде дуже просто, <laughs> це кольори. Я не знаю, чи вам це була хороша ідея, що я його так виділила, що червоний, rojo, червоним кольором видно вам?
Ну, правильно.
Видно. От тоді давайте прочитаємо. От rojo ви вже добре знаєте. А тепер давайте візьмемо ось це слово по черзі.
Угу.
Мама, ти читай.
Наранія.
А ну, в слові rojo ти його прочитай.
А, це Джи, подожди. А, чи як його? Ха, ха.
Ха, ха.
Jota. Jota називається ця літера.
Ха.
На, нара, naranja.
Ха.
Naranja. Це і колір оранжевий, і сам фрукт. Naranja, апельсин.
А я що це? Двоє.
Де двоє? А, це йо.
А подвійна Л.
А, Є.
Угу.
Є.
Йо.
Я ж кажу, вам треба вдвох ходити, що один згадаєш, що
Amarillo.
Amarillo.
Амарі.
Amarillo, sí.
Маріо.
Марі.
Amarillo. Так, але я хочу повернутися до ось цього, там, де ми говорили про воду, про шоколадку.
Господи.
Якщо я запропону... хочу запропонувати дитині, хочеш апельсин, то я скажу, ану, прочитай.
Quieres un.
Хто запам'ятав? Так. Апельсин.
А як апельсин, не знаю як.
Апельсини буде.
Це тільки що прочитали ви.
Ну, на...
Ага.
<laughs> А не написано, що він апельсин.
<laughs>
Оранжевий. Де?
Оранжеве, я кажу, що так само це слово означає апельсин. Так?
Ага. Наранхо. На, наранха. Наранха.
Naranja. Тепер я дивлюся, слово naranja закінчується на А, так само як manzana.
Наранха.
Того мені треба поставити una.
Угу.
Quieres una naranja.
Наранха.
Хочеш апельсинку? Quieres una naranja.
Una.
Скажіть мені.
Naranja. Угу.
Повторіть.
Naranja. Ке, quieres una Naranja.
Супер, quieres una naranja. Тепер ви можете запропонувати, запропонувати помідори, огірки, апельсини, яблуки. Що, та- що у вас там що росте?
Naranja. Ну да.
Ага, una naranja, бо колір теж naranja. Amarillo ви прочитали.
Мгм.
Чия черга тепер, мам, твоя?
Три. Verde.
Verde, зелений. Па, наступне ти прочитай.
Се, celeste,
К, наверно, К.
Celeste, ні, правильно не збивай.
А, правильно, І і Є перед.
Celeste. Так, перед Е і перед І.
celeste.
Celeste. Так, мама, ти?
А, що ж це за Z?
Ага, що воно тут?
А, Ауел. <laughs>
А ну, па, згадуй, що це за буква?
Azul.
Azul, звука з немає в іспанській мові.
Azul.
Azul. Всюди буде azul, в Іспанії скажуть міжзубно azul.
Azul. Синій.
Але ми в Латинській Америці, у нас просто azul, нам пощастило.
Ма- Morado.
Ти чого <laughs> не дала та, та, папі прочитати? Morado.
А ч...
Хай чита.
Morado.
Ну, воно легке слово.
Да.
Morado.
А azul чого м'який знак это, в конце?
Ну, так він звучить.
Хороше питання, дуже класне питання, тому що ті слова, які закінчуються на «л», вони оце «л» м'яко вимовляють. Вони кажуть azul, sol, papel, воно пом'якшується.
А. М.
Але якщо ти скажеш azul, вони все одно тебе зрозуміють, бо іспаномовне вухо не розріз... не розрізняє «л» і «л». І тому ви можете чути іноземців, які вимовляють якісь українські слова, вони кажуть там тарілька, так? Вони можуть сказати, які на слова ще ось такі в українській мові є, там, де «л», позабувала все. Ляпка замість лапка. <laughs> Так? У них з'являється дуже пом'якшене «л», як у полтавських хлопців. Тому е, кінцева «л», вона звучить як наша «л», а якщо ти забудеш про це правило, ти можеш казати azul, і вони почують те, що вони хочуть чути. <laughs> Azul. Що означають ці слова? Я думаю, ви їх знаєте.
Blanco, не negro.
Negro. Blanco і negro.
Negro.
Які це кольори?
Білий.
Білий, чорний.
Супер. Blanco і negro.
А, чорний, negro, negro.
Negro. <laughs> Ну, ні.
<laughs> Негер.
El teléfono es negro. Телефон чорний. La servilleta, aquí tengo una servilleta, es blanca.
Угу. Blanco.
Дивіться, телефон, teléfono закінчується на О, тому я сказала negro. Servilleta закінчується на А, тому я сказала blanca. Servilleta blanca, teléfono negro.
Угу.
Нам треба пер- запам'ятати, що ці слова означають, а потім ще згадати, яке до них поставити закінчення, чи чоловіче, чи жіноче.
Угу.
<clears throat> І зараз візьмемо слово rojo, так, червоний, і підемо на наші продукти.
Угу.
І уявімо собі, що деякі з цих продуктів можуть бути червоного кольору. Для цього я беру форму вже з артиклем і кажу una fruta, і потім додаю колір. Якщо una fruta, roja, супер.
Roja, roja.
Так. Па, твоя черга.
<laughs> Що?
Una
З una вер,
А.
verdura
вер,
І тобі треба додати слово червоний або червона.
verdura.
roja, каже.
Ну, дай йому подумати, що ти...
Rojo.
Я знаю, що ти відмінниця. Хай людина подумає. Una verdura, скажи, па.
Ну, м.
Пов- Повторюю. Una.
Una verdura.
І колір червоний поставив.
Rojo.
Як ти кажеш?
А.
Ну, так а що, rojo може, зелень же не, не буде червона.
Ну, е, я про овочі, наприклад, томати es una verdura roja. Помідор – це овоч червоного кольору.
Ну да.
Може бути. Ти не про це думай, ти про граматичний рід думай. Ми зараз, е, там яйця червоними не бувають, ну ми зараз просто пропрацьовуємо, щоб ти навчився комбінувати. Якщо ми кажемо una verdura, то слово rojo має мати закінчення а.
А.
Una verdura roja.
Rojo.
Так? Мам, яйце. Ти пам'ятаєш, як це слово читається?
Uno ве а, ві- вєво.
Huevo, huevo,
Ні, huevo.
М.
huevo.
Huevo rojo.
Un huevo, un huevo. Р- Так.
Rojo.
Тепер у нас будуть червоні огірки. Давай, па. Мам, не підказуй.
А я знаю.
Огірки.
Огірки.
Uno.
Ну, тихо.
Un pepino.
Un. Ага. Pepino.
Un, значить, це чоловічий, значить, rojo буде.
Да. Да.
Rojo, un pepino rojo, так.
І тобі п'ять. Un pe, pescado rojo.
Ага.
Un pollo rojo.
Pescado.
Ойло.
Un pollo rojo.
Ой-йо.
Pollo.
Pollo rojo.
Так. А якщо б це була gallina?
Queso. Gallina, курка, вона, значить, una polla, poi, гаї.
Gallina. <laughs> Яка
Blanca.
А gallina rojo.
Якщо una, то roja, так.
Roja.
Una gallina roja. Perfecto. Ти знаєш, тут на днях, м, е, там, де Олександра ходить на балет, прийшов рудий кіт.
Gallina.
І мене зру- здивувало, що вони на рудого кота не кажуть, що там pelirrojo чи щось таке, як про людину б сказали. На кота на рудого вони кажуть, що він блондин.
Блондин?
Так, ну, іспанською це буде звучати як rubio, un gato rubio. І мене так звало, бо він же зовсім не, ну, він, він то блондин, тільки він же, кор- ну, це, типу такий, ай, рудий, він жовтуватий, <laughs> який він там блондин, ну, таке от. Так що з іспанською мовою можуть бути нюанси. Pollo. Тут просто як й, як йорш, як це.
Да. Pollo.
Un pollo
Pollo.
Ой,
rojo.
Rojo.
І тепер попрацюємо з- з цим. Бачиш, ти можеш не знати по закінченню, чи це О, чи це А, але артикль тобі підкаже завжди. Якщо стоїть un, буде
Чоловіче. Rojo.
rojo. Прочитай повністю.
Йо, і, і, е, йогурт.
Un,
Rojo.
Йогурт.
un yogur rojo. Так.
Йогур. Yogur. Rojo. Un puré rojo.
Супер. Так.
Un té.
Так, ну дай та папі щось сказати.
Té rojo.
Un té.
Un té rojo.
А скажи мені чорний чай, як ти скажеш, згадаєш ти?
Це тут,
Ну, то.
ну, подожди, якось же було. Ні, не згадай.
Я зараз скажу два, а ти вибери той, який про чай. Добре? Про чорний чай.
Ага.
Un té verde, un té negro.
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 Ага, молодці. А verde? Una manzana roja, una manzana verde. Verde, де ми зустрічали?
М, Бі, бі, то є зелений.
Ні, ні.
Зелений, супер. Так, бач, потрошку щось там пам'ять вона чіпляє якісь слова.
Verde зелений.
Хочеш, не хочеш, якщо повторювати, то воно задержиться.
Да.
Мгм.
Так, вже не мучайтеся, три слова осталося. Carne.
Una carne roj, roja.
Muy bien. Па, тепер молоко ти.
Una leche. Ro, leche бл, blan, ні, е,
Мгм.
А Blanca хочеш сказати?
blanca, да.
Молодець. <laughs> Хто там
<laughs>
Але біле молоко, не червоне.
червоне молоко? Una leche blanca. Так, blanco не можемо сказати, бо leche це una.
А blanca це жіноче.
Una leche blanca. Так, Май, ти добре, давай скажи про папірчик.
Un papel, papel,
Papel, papel.
Papel, ну, papel, sí, papel rojo.
ага, ro, rojo, rojo.
Оскільки un, то має бути чоловіче rojo.
Папір теж
Ну, червоний може папір.
Схоже, так? Червоний папір, так.
може бути.
Бачите, що ми сьогодні вивчили? Ми сьогодні вивчили, що слова можуть розрізнятися за закінченнями. Не завжди за закінченням можеш вгадати, якого воно роду, але в більшості випадків те, що закінчується на А, буде жіноче і буде вимагати артикля una. Те, що закінчується на О, буде чоловіче, вимагатиме артикля un. І від того, якого роду слово, ми будемо вже комбінувати закінчення у прикметників. Чи він rojo, чи він roja, чи він blanco, чи він blanca. А якщо слова закінчуються, то я зараз повернусь до кольорів.
Якщо в нас є слово verde, celeste і azul, verde, celeste і azul. До речі, gato naranja все одно буде з закінченням А. Gato, пам'ятаєте, це був котик. Тільки ті прикметники, в даному випадку кольори, які закінчуються на О, будуть міняти це закінчення на А. Якщо ж воно закінчується на приголосну, на Е або на якусь іншу, воно не буде міняти своє закінчення. Ми скажемо un yogur azul – синій йогурт, і una leche azul – синє молоко. Зрозуміли? Міняється тільки там, де є О в кінці. Якщо інший якийсь знак, не буде мінятися.
Мгм.
О, от воно буде під- підлаштовуватися. Чи були у вас якісь питання з попереднього матеріалу, щоб зараз їх повторити?
Мгм. Ні.
Не було. Ну, ваше завдання до наступного разу – це
Учиться, учиться і учиться.
так, ви подивитеся відео, яке я вам пришлю посилання про рід, просто подивитесь, що собі там запишете. Все не треба запам'ятовувати, бо там дуже багато інформації. Я вам кажу, там на три місяці інформації. Але ви принаймні щось зрозумієте, що дуже багато ви вже можете прочитати, що дуже багато де ви здогадаєтесь, чи це чоловік, чи це жінка. І натренуєтесь, можливо, якесь слово там зачепиться за пам'ять. І наступного разу ми вже спробуємо комбінувати якісь ідеї висловлювати. У нас вже є багато з чого їх робити. Так? Ми вже знаємо кольори, ми вже знаємо дієслова, ми вже знаємо артиклі. Тому готуйтеся, вже починається, е, як це сказати, веселі частини.
Читання.
<laughs> Так, розвага тепер починатиметься. Bien, я з вами прощаюся. Дуже дякую за вашу роботу.
Чао.
Я сподіваюся, ви не втомилися. І чао! Nos vemos pronto.
Чао, чао.
Чао.
Зустрінемося скоро.
Чао. Дякую.